Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. І це відео буде про мій вступ до спільного проєкту, який організувала Натка з каналу Натка В'яже та Марина з каналу Калейдоскоп В'язання. Посилання на всіх учасниць, на організаторів та на спонсорів буде у інфобоксі. І проєкт «Чудо в смужку» має на меті створити речі в смужку. Це можуть бути будь-які речі, ну, але в основному я бачу, що дівчата будуть в'язати плечові вироби. І коли я натрапила на це відео, мені також захотілося долучитись, тим паче, що у мене вже давно в планах був такий смугастик чорно-білий, але я ще досі вагалась, як саме, яким візерунком. Я думала і про жакард, і просто про лицьові петлі, про лицьову гладь, і про все на світі думала, і думала, і думала, і от нарешті, коли побачила те відео, подумала, що це знак, що треба все ж таки перестати собі думати, а почати вже в'язати. Я для нього замовила пряжу таку напівбавовняну. Це різні виробники, але метраж в них плюс-мінус однаковий, хоча ці чорні трошечки товстіші, але я от збираюсь в'язати так, що чорні це буде просто лицьова гладь смужки, а білі я буду в'язати напівпатентною резинкою. Через те, що якби зрівняється така, скажімо, щільність в'язання, навіть якщо ця ниточка товща, за рахунок такої в'язки воно буде приблизно однакове. Так, це напівбавовна, моточки по 50 грамів, в мене є 400 грамів загально цієї пряжі, я сподіваюся, що мені вистачить. Я планую в'язати звичайний такий джемпер. Думаю, що все-таки буду в'язати знизу вверх, ну, зшивати плечі, горловинка буде круглою. Я думаю, що регланом трошки вийде не те, щоб... Ну, трошки не так. Я не дуже люблю в'язати знизу до верху, мені більше подобається регланом по колу без зшивань, але в цьому випадку, я думаю, буде не дуже. Тому я от відв'язала такий зразочок, але я... Ой, зараз трошки постучу. Але я зрозуміла, що от тут, в цьому переході, я вже зробила правильно, тому що тут він такий більш чіткий, ніж отут, там, де видно оці такі білі Ну, білі протяжечки, можна так сказати. Тому я думаю, що коли отут я переходила, я перед переходом вив'язала ряд з... <laughs> Боже, забула. Ряд з виворітніх петель. І потім одразу перейшла на чорний, і тут немає такого переходу. А отут треба було закінчити в'язати чорним, перший ряд білого пров'язати просто теж лицьовими петлями, а вже потім переходити на резинку і вив'язувати візерунок. Тоді, я думаю, буде чіткий перехід і буде, ну, виглядати охайніше і так, ну, як на мене, набагато краще. Мені подобається цей такий фактурний якби візерунок, наче просто чорно-білі смужки, але оця напівпатентна резиночка буде додавати такого якоїсь цікавинки. Так, що ще сказати? В'яжу на спицях 4,5, полотно виходить не надто щільним, мені не подобається таке дуже щільне полотно. От, і я думаю, що має бути дуже симпатичний результат. Тому бажаю всім учасницям цього спільного проєкту натхнення, рівних петельок і хай вам щастить у втіленні ваших задумок. А я відправляюсь працювати над своїм джемперочком.